і ніколи не може зупинити християнина, народженого згори. Ні люди, ні церква, ні пастира, які ходять в плоті, ні церкві, які зайшли в плоть і ходять не в Святому Дусі. Ніхто не зміг зупинити нашого Спасителя Ісуса Христа від тієї місії, яку Він виконав разом з Духом Святим. Бо Він був хрещений Духом Святим. Лука 3:22. Ніхто не зупинив учнів Ісуса Христа в дії апостолів, тому що вони народилися згори і були хрещені Духом Святим і вогнем. І були водімі Духом Божим. Друзі драгоцінні, ні тюрми, ні люди, ні фарисеї, ні синагоги не зупинили послідовників і апостолів Ісуса Христа в дії апостолів. Ні гоніння, ні приниження, ніщо не могло їх зупинити. А їх гнали, побивали каміннями, вбивали, саджали в тюрми. Вони співали пісні. Ніхто, ні синагоги, ні люди, ні царі, ніхто не мог їх зупинити. І знаєте, яка в них була молитва? Дії 4:29. Боже, поглянь на їхні гоніння, поглянь на їхні погрози і дай нам сили, дай нам дерзновення, дай нам сміливості більше нести Твоє Слово, більше проповідувати Твоє Слово. І що сталося? Затряслась та земля. І зійшов Дух Святий на них. Тому, якщо християнин народжений згори, якщо християнин водім Духом Божим, якщо християнин хрещений Духом Святим і вогнем, його ніхто не може зупинити, ні обставини, тому що він буде ці обставини сприймати за джерела. <laughs> Так написано. Блаженні ті, Чия сила в тобі, і серце у них дороги до тебе. Вони, проходя долини плача, сприймають їх за джерела, і ранній дощ покриває їх благословіннями. І вони становляться сильнішими, сильнішими і сильнішими. Всі обставини вони будуть сприймати за джерела. Які не будуть обставини виникати на дорогах, вони будуть сприймати їх за джерела, драгоцінні діти Божі. Галілюя! Ніхто не може зупинити християнина. Ні тюрми, ні ситуації, ні люди, ні якісь там царі. Люди, народжені від Духа Святого і вогню, будуть прославляти і нести Євангелія, благовістити Слово Боже разом з Духом Святим і прославляти нашого Господа і Спасителя по всій землі і Батька нашого Небесного. І люди, які народжені згори, хрещені Духом Святим і вогнем, вони будуть йти від слави до слави, від віри до віри. Галілюя! І не совітуватися з кров'ю і плоттю, а будуть робити те, що буде говорити Дух Святий, а будуть іти туди, куди буде посилати Дух Святий. Галілюя! А будуть говорити тільки те, що відкриває Дух Святий. Галілюя! Слава Богу, драгоцінні, за цей час. Слава Богу за Його милість і любов до нас. Слава Богу за Спасителя нашого Ісуса Христа, Господа і Спасителя. Галілюя! І слава Богу, що Він нас не залишив сиротами. Він умолив Отця, і Отець повернув Духа Святого християнства, який зараз з нами, який в нас. Ми храм Духа Святого, ти храм Духа Святого. Галілюя! Тебе ніхто не може зупинити. Ніхто, нема тої сили на землі, яка могла б зупинити християн, водімих Духом Святим, які народжені згори, які хрещені Духом Святим і вогнем. Нема тієї сили на землі, яка б могла зупинити християн.
Бо вони є правдивими поклонниками Духа і істини, яких шукає Отець. І це час поклонників Духа і істини, за який Ісус Христос говорив самаритянки. Галілюя! І Він зробив, Бог, Отець, через Ісуса Христа, поклонників Духа і істини, Він зробив служителями нового заповіту Духа, а не букви. Бо буква вбиває, а Дух животворить. Халілюя! І вони йдуть від слави до слави, від віри до віри. Неся Євангелія, благовістять по всій землі, йдя в водійстві Духа Святого. І Дух Святий наповняє силою, вірою, любов'ю Божою. І Дух Святий відкриває істину. І Дух Святий облічає, наставляє, навчає їх, утішає їх. Алілуя! Відкриває будуще їм. І вони разом з Духом Святим прославляють нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного по всій землі. Галілюя! Галілюя! Слава тобі, Отець, за любов, милість до нас. Слава тобі, Отець, за Сина, якого ти віддав за нас, Ісуса Христа. Дякувати тобі, Ісус Христос, що ти прийшов у цей світ, поніс хвороби, немощі і гріхи наші. Галілюя! І все пригвоздив до Голгофського хресту. Всі прокляття наші, Ісус Христос, драгоцінний, і ми не залишені сиротами. Ти умолив Батька, Отець повернув Духа Святого християнству, який зараз з нами, який зараз веде нас по волі Божій кожного. Дух Святий веди по волі Божій кожного християнина, кожну дитину Божу. Дух Святий, запалюй зараз дух дітей Божих, щоб він горів по спілкуванню з тобою, щоб була жага по таємним кімнатам, щоб була жага по Слову Божому, щоб була жага по молитвам, щоб була жага по спасінню людей. Галілюя! Слава Богу! Нема тієї сили, яка може зупинити християнина, який народжений згори, який хрещений Духом Святим і вогнем, і який водім Духом Божим. Амінь, амінь і амінь, друзі, драгоцінні. Ісповняйтеся Духа Святого.
Наповняйтеся Духом Божим. Алілуя! Слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Алілуя! І прославляйте Господа нашого Ісуса Христа і Спасителя разом з Духом Святим. Він посланий Батьком через нашого Господа, який молив Отця. І Дух Святий. Ми храм Духа Святого, ти і я. Ми храм Духа Святого. І не зупинити. Ніхто не зупинить християн, які йдуть в водійстві Духа Святого. Нема тієї сили, чи людини, чи ще щось, щоб могло зупинити християн, які народжені згори, які хрещені Духом Святим і вогнем, і які водімі Духом Божим. Алілуя! Слава тобі, Батько! Слава тобі, Батько, в народах, Отець наш, будеш прославлений в народах. Діти твої будуть прославляти і прославляють тебе в народах, бо ти шукаєш поклонників Духа і істини. Алілуя! Слава тобі, мій Бог, за Дух Святий! Слава і слава тобі! Алілуя! Алілуя! Благословінь вам, друзі, драгоцінні, благодать Господа Бога нашого нехай буде на нас всіх, любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами. Амінь, амінь і амінь.